Нова новочка, особливо в порівнянні зі старою, але схожою, це як Жигуль старий, розірваний на механіці і новенька Бентлі на автоматі. Я це просто чітко розумію на тому, що я вчу свою, ну, вчу, да, завжди досконалюю свою другу, третю мову англійську, четверту корейську. І от якщо з англійською це як Бентлі, все рівненько, автомат поставив собі і вперед по ідеальній доріжці, то корейська це як старий Жигуль, і ти відчуваєш себе постійно немочю, <laughs> коли завчиш цю мову, хоча вона не дуже складна, але ну от в порівнянні це прям важко. Те ж саме у мене просто з Тіктоком і з Інстаграмом. От якщо Тікток я ще якось більш-менш розібралась, що куди чого, то з Інстою це просто жесть, сторіси. Мені просто нема часу їх робити, але я візьму себе в руки. Я вже в Україні, тут у нас інші енергії, в Греції ми всі такі, вялі, сієста 4 години, все нормально, люди відпочивають, <laughs> книжки пишуться. То в Україні ми всі працюємо, тому скоро будуть сторіс.